Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі стрічкову шліфувальну машину від компанії Makita, а саме модель дев'яносто дев'ять десять. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цієї моделі. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, сама стрічкова шліфмашина та елемент системи пиловидалення, відповідно, мішечок для збору пилу. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність шістсот п'ятдесят ват. Габарити шліфувальної стрічки чотириста п'ятдесят сім на сімдесят шість міліметрів, відповідно довжина та ширина. Швидкість руху шліфувальної стрічки двісті сімдесят метрів на хвилину. Вага інструменту дві цілих сім десятих кілограми. Габарити двісті шістдесят два на сто тридцять на сто тридцять міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної шліфувальної машини є її компактність та невелика вага. Наступною перевагою буде система, котра автоматично центрує шліфувальну стрічку. Велика кількість вентиляційних отворів дозволяють інструменту добре охолоджуватись та працювати тривалий час без перерви. Пусковий гачок можна зафіксувати в робочому стані для більш комфортної тривалої роботи. Мережевий кабель дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Мішечок, котрий під'єднується до системи пиловидалення, досить легко очистити. Просто знімаємо пластикову накладку та відповідно витрушуємо його. Також до цієї шліфувальної машини є можливість підключити пилосос за вашим бажанням. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!